Вітаю, шановні, hi everybody, намасте, всім привіт. Є гарна інформація, власний результат на оцьому продукті. <laughs> На оцьому продукті. Прополіс спрей. У нас тут різко похолоднішало, з 15 до 0 впала температура. Сьогодні у нас 8. Два дні назад похолоднішало різко. Працював в ніч і змерз. Відчував, що змерз. І зараз ще холодно в хаті. Економлю, не топлю. І на ранок почався насморк, чи як, нежить. <laughs> Нежить. Ну, не так, щоб дуже сильно, думаю, це якраз неділя була. Думаю, та пройде, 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 а воно не проходить, слиз накопичується. А потім думаю, вже в понеділок думаю, вчора, а чого я чекаю? Воно продовжується, продовжується. А в мене ж є отака гарна річ. Буквально два впорскування, тобто в кожну ніздрю по впорскуванні пече, пече. Але ж дівчата пишуть, ну, в телеграм-каналі, в каналах наших споживачів, пишуть, дивіться, і те, і се, і гайморит пробиває. Ну, але ж треба розводити. Кажуть, треба розводити там крапельками. І повернусь. Спробував прямо безо всяких розводжувань, думаю, ну і дітям дають, і маленьким дітям капають, пече. А думаю, ну що я буду розводити? Я так, щоб відразу і <laughs> спробувати, як воно. Я вам скажу, відчуття гарні, гарні такі різкі, ну, по-чесному пече. Пече, але терпіти можна. І з двох впорскувань на ніч вже нормально, спав нормально, дихання нормально, прокинувся ще, це я на ніч вчора, і сьогодні зранку ще пшакнув. Все, цілий день нормально. Тобто можна використовувати. Ну, вже хотів би показати вам, як воно і що воно, а сенсу вже нема. Витрачати просто так нема сенсу. Тому хай буде про запас, хай буде про запас. І що я вам скажу на сайті? Ну, бразильський прополіс, Зелений прополіс, водний розчин. В аптеці є, скажімо, настоянка спиртова, да? І є такі спреї, у нас такі є, можна купувати. Але це бразильський на воді водний розчин, тобто більш лояльний, да, до нашої слизової, до слизової нашого організму. Я так почитав, все лікує. І навіть гельмінти <laughs> там, ну, вбиває лямблі, якщо вони так там десь на слизовій. Вагініти, бронхіти, ну, вся слизова. І якщо прополіс вживати ще як антибіотик, ковтати, да, то і проти онкології там у нього є. От артепілін С, оцей, я про нього прочитав. Де він, артепілін С. О, це речовина, видобута з бразильського прополісу, пригнічує ріст пухлин, як інвітро, так і інвіро. Vivo, in vivo, як ззовні, так і внутрі. Тому треба використовувати, треба мати на увазі, що працює. Я вам кажу, працює, і працює швидко, і працює швидко. Ну, дівчата, я ж казав там в телеграм-каналі, рекомендують розводити його водичкою, якщо вніс. На горло, то і так нормально. Я вам скажу, що на горло не пече так, як. А от на слизову у носі пече нормально, нормально. Але терпіти можна, витерпіти. Буквально там декілька секунд і нормально. А дітям так, обов'язково розводити. Я скажу, що дітям буде дуже, дуже термоядерно. Тому так от. І що я вам ще скажу за ціною. У мене вийшла, ну, така бутилочка 230 гривень. 230, якщо вже з доставкою. А я так подивився по аналогам. Ну ось 555 американська, теж 30 мл розфасовка. Ну, але не спиртова, теж мед зі Штатів. На оцьому відомому Prom.ua аналоги є і 500, і 195, і 400. Ну, ціни різні, ціни 500 і 160.
Ну, 230 це приблизно ту ж, що 160, що 195, бачите. Ну, так. Так. І навіть дивіться, і навіть хтось продає 365 атоміанську. Ну, то дороговато. Ні, можна і там брати, але краще зареєструватись і брати дешевше. А так ціна, ну, приблизно. Сенс в чому? Що можна там взяти, а можна атоміанську, і за це ще й бали нарахують вам. А бали на що? Бали потім, коли буде вже структура, коли будуть вже виплати, бали впливають на оті відсотки з товарообігу, да? На комісійні. Чим більше балів, тим вищі комісійні. А бали накопичуються. Оці бали, що ви зараз, якщо купите, вони будуть зберігатись все життя. Все життя. Тому, ну, це не про те. Працює. Рекомендую. Гарна річ. <laughs> Все. Всього найкращого, будьте здорові. Слава Україні. Смерть ворогам. На зв'язку. На зв'язку.